Всім привіт! Сьогодні коротке відео про полив. Наразі ми встановили крапельний полив на нашій плантації, на новій третій. Наразі ми проводимо його тестування, промивку та регулювання капельниць. Проводимо перший полив плантації. Капельний полив ми робили за допомогою сліпої крапельної трубки, в яку встановлювали капельниці водовиливом 8 літрів під кожен кущик. Загалом у нас вийшло 450 капельниць з загальним водовиливом 6000, загальним водовиливом 3600 літрів на годину. Всі крапельні трубки у нас підключені до центральної труби 32 діаметра через краники-конектори, що дає змогу секторально поливати дану ділянку. Загалом у нас є 4 рядки, які ми можемо включати кожен окремо. Тому, якщо щось, ми можемо розділити полив на 1, 2, 3 або 4 сектори. Полив здійснюється дощовою водою, яку ми збираємо з всього господарства в бочку об'ємом 3 тони. Потім з бочки ми перекачуємо в додатковий басейн об'ємом ще 7 тонн. Тому загалом загальний об'єм поливної води у нас до 10 тонн, що більш як достатньо для поливу наших трьох плантацій. Поливаємо рідко, так як ґрунт наразі добре промочений, проходять гарні дощі, але коли наступить спека та будуть засухи, тоді будемо поливати один раз на тиждень або раз на 2 тижні, в залежності від того, наскільки швидко буде просихати ґрунт. Всім дякую за увагу.